Пане Володимире, розкажіть, будь ласка, в якому наразі стані система енергетики України? Чи вдалося повністю її відновити після минулорічних обстрілів?
Система енергетична працює стабільно. Ми пройшли практично уже повністю зимовий період. Буквально залишилось декілька днів до весни. Опалювальний сезон в країні триває, триватиме ще там декілька тижнів, але вже можна сказати, що поки що досить впевнено ми подолали, подолали той проміжок часу, який минув з листопада по кінець лютого. Напевно, навіть більш впевнено, ніж очікувалося. І, безумовно, запорукою цього була добра підготовка до опалювального сезону. Дуже великий обсяг робіт було виконано, щоб відновити енергосистему після минулорічних обстрілів. І незважаючи на те, що в цьому опалювальному сезоні, який ми зараз проходимо, обстріли також були, вони, тим не менше, не нанесли такої критичної шкоди енергосистеми, як в минулому році.
А з чим це пов'язано?
Це пов'язано з більш щільною системою протиповітряної оборони. І тут я хочу, користуючись нагодою, ще раз подякувати нашим воїнам, які захищають небо, тому що їхній вклад, він критично важливий для того, щоб українці почували себе в безпеці, українська економіка, українське суспільство могло нормально існувати протягом зими. Ну і, звичайно, це ті обсяги, як я вже сказав, відновлених об'єктів, ті обсяги запасних резервних одиниць обладнання і матеріалів, ну і також готовність, власне, енергетиків до того, що якщо десь все-таки прилітає, ми знаємо дуже чітко, що робити, і добре скоординовані між собою. Команди Укренерго, які ремонтують магістральні мережі, команди Обленерго, які ремонтують мережі розподільчі, які доставляють вже електроенергію до осель українців. Ну і, звичайно, місцева влада, центральна влада, тобто всі ті інституції, вони працюють як такий єдиний злагоджений механізм. І це теж дає свої результати.
Якщо говорити у відсотках, то скільки вже відновили?
Якщо говорити про магістральні мережі, якими управляє Укренерго, то це більше дев'яноста відсотків. І відновлювальні роботи продовжуються. Ми зараз займаємося тим, що, по суті, нарощуємо такий, знаєте, запас міцності нашої енергосистеми, якомога більшим його робимо для того, щоб якщо ворог там задумає атакувати якісь об'єкти, щоб у нас наші споживачі ну, відчували якомога менше дискомфорту. Тобто ми встановлюємо додаткове обладнання, ми відновлюємо те резервне обладнання, яке існувало на наших об'єктах перед вторгненням. Тобто ми зараз, по суті, займаємося нарощуванням такого спроможності української енергосистеми витримувати якісь позаштатні ситуації.
Оце відновлення відбувається за рахунок внутрішніх ресурсів чи допомагають західні партнери в тому числі?
На інфраструктуру Укренерго припала приблизно половина всіх пошкоджень в минулому році, які ворог завдав по енергосистемі. Ми практично не витратили жодної копійки наших тарифних коштів, тобто не створили навантаження додатково на споживача, і ми не витратили жодної копійки бюджетних коштів на відновлення. Практично всі ті обсяги фінансування робіт, які були здійснені протягом дві тисячі двадцять третього року і здійснюються зараз, майже виключно це грантова допомога від західних партнерів, частково їхня кредитна підтримка. Тобто оця здатність Укренерго залучати дуже великі обсяги міжнародної допомоги, вона стала критичним елементом нашої стійкості, по суті. І вона дуже сильно вплинула позитивно на нашу здатність пройти поточний опалювальний сезон. Загалом наша компанія, тільки наша компанія, залучила більше один і три мільярди доларів фінансового ресурсу наших західних донорів. Для частково ці гроші пішли на відновлення наших об'єктів, частково на погашення боргів на енергоринку, щоб і інші учасники ринку, такі як електростанції, теж могли підготуватися до поточної зими. Сьогодні на форумі будемо говорити про те, що у нас зроблено в Україні і що ще належить робити в Україні. Так от, я хочу сказати, що дуже великий обсяг міжнародної допомоги від донорів пішов на фінансування українського обладнання, українських матеріалів, українських компаній, які виконують ті чи інші там будівельні відновлювальні роботи.
Якщо говорити про імпорт і експорт електроенергії, Україна зараз купує чи продає електроенергію?
І купує, продає. І це абсолютно, ну, скажімо так, це найбільш здорова ситуація, тому що в енергосистемі е, ситуація змінюється щохвилини. І е, в одній годині е, може виникнути економічна е, потреба імпортувати електрику. Це от відбувається, е, зокрема, в години пік вечірні. Іноді є надлишки електроенергії, які доречно, там, доцільно продати сусідам, замість того, щоб просто ця електроенергія десь, ну, обмежити якісь електростанції, і вона, по суті, просто пропаде. Тому От той факт, що Україна постійно в такому онлайн-режимі купує, продає електроенергію і торгує зі своїми сусідами, це і є той цільовий стан, до якого ми повинні були дійти і до якого ми прагнули, коли об'єднували українську енергосистему з європейською. Саме так працює європейський ринок. І е, ми хотіли би, щоб ці обсяги торгівлі з нашими сусідами тільки нарощувались. От нещодавно знову відкрили торгівлю з Угорщиною. І це важливо, тому що це традиційний споживач української електроенергії в нашому регіоні Східної і Центральної Європи. Україна повинна ставати, повертати собі роль такого серйозного, солідного гравця на енергетичному ринку Європи. Зараз у нас цих можливостей набагато більше, оскільки ми приєднані тепер до європейської енергосистеми. І, звичайно, це можна робити тільки нарощуючи обсяги торгівлі. Але це працює в дві сторони. Ти і експортуєш електроенергію, але іноді мусиш її імпортувати для того, щоб всім було вигідно і для того, щоб твоя енергосистема була максимально збалансована.
А які країни найбільше купують українське світло?
А вони всі, по суті, зараз і купують, і частково там продають нам електроенергію. Це залежить просто від години конкретної. У нас купують і Польща, і Словаччина, і Румунія, і Молдова, і зараз купуватиме Угорщина. Так само від цих країн ми можемо і отримувати певні постачання електроенергії, коли українській енергосистемі це потрібно.
От зараз, по суті, завершується опалювальний сезон двадцять три двадцять чотири. Якщо порівнювати з довоєнним часом, то на якому, ем, на якій стадії зараз Україна? Тобто, з чим можна порівняти ближче з обстрілами двадцять другого року, чи все ж таки з довоєнним станом?
Ну, зараз українська енергосистема знаходиться набагато ближче до стану відновлення там, до обстрілів або навіть до вторгнення, ніж це було там рік тому в кінці лютого дві тисячі двадцять третього року. В кінці лютого дві тисячі двадцять третього року у нас було розбито там, за різними оцінками від сорока до п'ятдесяти відсотків об'єктів там, електростанцій великих і потужних магістральних підстанцій Укренерго. Зараз, як я вже сказав, якщо говорити про підстанції, дуже велика частина їх відновлена, і ми спокійно, абсолютно транспортуємо будь-які необхідні обсяги електроенергії в будь-яку точку нашої країни. Тому ми зараз повинні прагнути відновити той стан, який був принаймні до обстрілів. І дуже велику увагу нам треба звернути на сектор генерації, виробництва електроенергії, тому що є сенс не тільки відновлювати те, що було пошкоджено, А є сенс також і думати про те, як залучати інвестиції для будівництва нової децентралізованої генерації, яка буде не така велика, як ці радянські великі електростанції, вона буде розосереджена по всій території України і від того буде більш стійка до таких от атак ракетами і навіть дронами, ніж сьогоднішня така досить концентрована генерація. І, до речі, про децентралізацію говорив неодноразово президент. І це, очевидно, стратегічна мета для всього енергетичного сектору – залучити такі інвестиції, щоб почали не тільки відбудовуватись там ті станції, які були пошкоджені, а й появлятись нові.
А от продовжуючи це питання, якщо говорили у дві тисячі двадцять другому році, що на відновлення енергосистеми після масованих російських обстрілів треба як мінімум рік, щоб відновити цей стан, який був до обстрілів. Якщо говорити про нові електропідстанції, коли Україна зможе їх побудувати, скільки треба на це часу?
Ну, загалом, для того, щоб побудувати таку середнього розміру електростанцію, не дуже велику, скажімо, обсягом там від п'яти до тридцяти мегаватт потужності, це, напевно, десь два-два з половиною роки потрібно. Від моменту, коли проєкт, скажімо, інвестор узгоджує на там своєму інвестиційному комітеті, до моменту, коли така станція може почати відпускати перші кіловат-години в мережу. Що стосується того, скільки треба часу на відновлення енергосистеми, я наведу вам просто цифри, щоб було розуміння масштабів пошкоджень. Енергосистема України активно почала розбудовуватися з шістдесятих років минулого століття, і протягом декількох десятиліть будувалося все те, що ми сьогодні маємо у вигляді підстанцій, високовольтних ліній електропередачі і електростанцій. <clears throat> Буквально з жовтня двадцять другого по лютий там, чи березень двадцять третього року ворог пошкодив або знищив від сорока до п'ятдесяти відсотків того, що будувалось десятиліттями. За рік вдалося відновити, якщо не сто відсотків, то принаймні ну, дуже-дуже солідну частину тих об'єктів, які були пошкоджені. Для цього треба було збільшити обсяги робіт, які ми зазвичай виконуємо в рік, ну, там, в шість-сім разів. Тому пророблена велика робота, вона продовжується, і я дуже сильно сподіваюся, що нам невдовзі, там, навесні або влітку вдасться досягти того стану, який буде близький вже до, до того, що було до обстрілів.
Оці успішні результати – це все ж таки людський ресурс чи максимальне залучення західних ресурсів фінансових?
Дивіться, без коштів, безумовно, неможливо було б купити необхідне обладнання і матеріали для того, щоб відновити. Але теж треба розуміти одну е, таку річ. Е, якби були б тільки гроші і не було людей, які руками, е, своїми головами, там, інженерним своїм досвідом могли би виконати і там прослідкувати за виконанням відповідних робіт, звичайно, просто грошима залити цю проблему не вдалося би. У нас в «Укренерго» працює півтори тисячі людей в ремонтних бригадах, їх там декілька десятків, які працювали там практично цілодобово часто і без вихідних для того, щоб відновлювати, відновлювати, відновлювати об'єкти. У нас був дуже цікавий такий кейс, коли ми приїхали до Польщі демонтувати дуже велике і складне обладнання, щоб перевести його в Україну. І поляки були дуже здивовані тим рівнем навичок і компетенцій, які мала та бригада, яка приїхала це робити. Вони там пропрацювали декілька тижнів, і всі отримали, от всі отримали запрошення на роботу. Жоден з них його не прийняв. Всі повернулись в Україну. Тому людський ресурс – це те, де ми є дуже конкурентні, якщо порівнювати навіть нас з нашими європейськими колегами. І відмінною ознакою є те, що у нас люди працюють всередині компанії, які вміють ремонтувати об'єкти, вміють їх будувати. В, на Заході це зазвичай аутсорс. І ота модель, коли у тебе критично важливі спеціальності, критично важливі спеціалісти знаходяться всередині компанії, в штаті компанії, вона під час повномасштабної війни, звичайно, довела свою ефективність, і ми набагато більш стійкі, якби ми просто все віддали на аутсорс якимось підрядним компаніям.
Ну, людський ресурс – це, врешті-решт, це те, що треба,
Врешті-решт, ми виграли за рахунок людського ресурсу, перш за все, і е, невід'ємною частиною, невід'ємним фактором цього виграшу у цій енергетичній битві е, стала потужна фінансова підтримка з боку Заходу.
це те, що треба берегти.
Точно.
За два роки повномасштабного вторгнення кожен українець відчув цінність електроенергії. А тепер давайте про ціну. Питання, яке бентежить, напевно, будь-якого пересічного українця, чи будуть піднімати тарифи?
Дивіться, що стосується тарифів для домогосподарств. Питання, там, чесно кажучи, не до нас. Ми відповідаємо за те, щоб енергосистема працювала стабільно, там у всіх, всі були зі світлом, без графіків відключень, так, і е, от ми за це відповідаємо більше. І за інтеграцію, безумовно, нашої енергосистеми з європейською.
Тарифи встановлює уряд за поданням там відповідного органу, який називається ен ка ер е ка пе. Те, що ми чуємо, що наразі таких планів немає, от і високопосадовці, які за це відповідають, нещодавно коментували цю тему. Тому мені до цього додати нічого. Єдине, що треба відрізняти тариф для населення, який є фіксованим, і оптова ціна на ринку електроенергії, який, яка встановлюється під дією попиту і пропозиції, щогодини міняється. І ця ціна електроенергії, вона застосовується для бізнесу, не для домогосподарства, саме для всіх підприємців, які там працюють в Україні. Так от ця ціна оптова, вона має такий сезонний характер. Взимку вона підвищується, а навесні і влітку вона падає, тому що виходять е, в більш активну роботу, наприклад, ті ж самі сонячні електростанції, падає споживання загалом в країні. І, відповідно, під дією оцієї збільшеної пропозиції, зменшеного попиту, ціна, як правило, стає нижчою. То я хочу сказати, що для бізнесу зараз наступить, очевидно, сезонне зниження цін, саме оптових цін на ринку електроенергії. А що стосується тарифів для населення, тут, як я вже сказав, урядовці досить детально цю тему коментували останнім часом.